Дівчата, всім привіт! Сьогодні я вам покажу найпростіший спосіб, як навчитися робити танцювальну хвильку. Ви точно бачили цей рух. Він дозволяє танцеві бути більш жіночним. Для того, щоб навчитись робити цей рух, нам потрібна стіна. Тож підходьте до ваших стін. Що потрібно зробити? Розділити тіло на деякі окремі частинки. Дивіться, що в нас є. Груди, живіт, стегна і коліна. Ми підходимо на, до нашої стіни, стаємо, щоб нам було зручно, і по черзі стараємось торкнутися стіни. Спочатку груди, плечки відходять назад, далі живіт, стегна і в кінці колінка. І обережно, м'яко стегнами проходимо назад. І ще раз, окремо. Груди, стараємось ізолювати тіло. Далі живіт, стегна, колінка і м'яко назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вам потрібно зробити цю вправу разів п'ятдесят для того, щоб тіло запам'ятало. І тільки після того, коли ви будете впевнено робити цю вправу біля стіни, спробуйте її зробити біля, не, не контактуючи зі стіною, а біля неї. Те саме. Просто дивитесь на стіну і повторюєте груди, живіт, таз і колінка. Два, три, чотири.